Вітайте, міс Моксі. Привіт, Моксі. Вона знає усе про котяче життя, ганяє птахів та надокучливих собак. Собак так весело дрожнити. <реку> <реку> Я їду на канікули із Джозі. Тож удачі. Але коли вона їде на канікули, усе змінюється. Вона втекла. Я сама бачила. ходімо шукати. Ця кішка нікуди звідси не піде. Ти нікуди звідси не підеш. Я собак не слухаю. <реку> А я не слухаю котів. Ні, то що ти робиш зараз? Гей, гей! Тепер Моксі має знайти шлях додому. Хей, ану, забирайся! А ви не підкажете шлях на північ? Але для цього їй знадобиться допомога. А вже ж я це можу? Із птахом я нікуди не піду. Фантастика! Допомога старого мудрого птаха і дурного собаки. Я хочу з вами. Я йду злами. Ця річка тече прямо на північ. Це не собака. Ей, дурна кицька! Тупе дощо. Зарозуміла, куди дорога буде докою. Гаразд. На три відпускаємо. Один. <тваря> Чудово, але відомо одне. Моксі! Вона чарівна. Друзі бувають усіх видів та розмірів. <плес> Мандри Моксі. Няв. Ось що буває, коли їдеш на канікули. У кіно з 23 жовтня.